Так, доброго дня, дорогі глядачі. Я давно не записував відео. І ось з'явилися сьомий і восьмий маршрути нещодавно у сервісному центрі. І зараз ми будемо їхати по восьмому маршруту з вами. От, ви виїхали з сервісного центру, далі ви їдете прямо. На світлофорі ми будемо рухатися прямо. Да, вмикаємо лівий показчик повороту і прилаштуємося. Так як рух йде прямо з лівої смуги, прилаштуємося уліво. Тут під горку рух, тому треба обережно не відходитися назад. І тут беремо одразу ж у праву смугу без повороту. Дивимося обережно, щоб нас ніхто не підрізав справа. Буває, військові хочуть нас випередити, як, як оцей. До дзвону в місті робимо розворот. Або ще кажуть, за пішохідним переходом.
Далі на світлофорі рухаємося прямо.
На світлофорі рухаємося прямо.
Знай, я сам пізнав цей світ від голови до ніг, отруту перемог, я пив знає Бог, а далі знов пітна, я виринав у бій, без будь-яких надій. Знай, коли тривав собі, на суші і в воді, я вірив і любив, наскільки було сил, на зло всім вітрам, не зрадив ні на грам, за те, що вірив сам.
Так, продовжуємо рух прямо.
Полон, то лише до неї в льон, мій Вавилон під білим прапором. М-м-м, падати розбитим склом, то лиш до її долонь. Якщо в полон, то лише до неї в льон, мій Вавилон під білим прапором, не перед тобою.
Далі на перехресті повернемо наліво і наліво. Перелаштуємося в ліву смугу. Обережно, не спіша. Так, не спіша, дивимося уважно. І тут треба повернути буде, головне, наліво у правильну смугу. Тут їх буде дві. Дивимося, зараз дві вільні смуги. Повертаємо лівіше трохи. Головне не попасти на зустрічку. Вирівнюємося і одразу ж вмикаємо лівий показчик повороту. Не забуваємо, зупиняємося. Впевнилися, що там нікого немає. Так, і спереду. І починаємо рух. Так, повертаємо у праву смугу. Дивимося пішоходів. Зразу. Так. Тепер на перехресті нам треба їхати прямо. Для цього метр беремо з лівим показчиком повороту, перелаштуємося посередині дороги. Перелаштувалися і небезпечне перехрестя. Треба дивитися уважно. Навіть іноді треба, в деяких випадках треба зупинятися, якщо ви точно не впевнені в маневрі. Так, тепер ми будемо повертати направо на вулицю Засумську.
Перед самим поворотом переходимо бажано на першу передачу, тому що дуже небезпечно зараз лежить усюди сніг, плюс там перепарковані машини будуть з правого боку. Повертаємо обережно і одразу ж лівий показчик повороту вмикаємо. Клац, і прилаштувалися одразу ж у ліву смугу, тому що, як бачимо, постійно припарковані машини. І дивимося уважно. Зараз там багато снігу, тому ми не перелаштовуємося управо, їдемо у лівій поки що. При найближчій нагоді будемо перелаштовуватися правіше. Ну, влітку краще буде. Влітку треба буде триматися правіше. От бачимо, можна трішечки взяти правіше, там і бажано не забувати показчики повороту показувати. І так рухаємося. Далі на світлофорі ми поїдемо наліво. Перелаштовуємося з показчиком повороту. І, в принципі, можна його було не вимикати. Десь приблизно сто метрів. Ну, там далі вже самі розберетеся. Ну, зараз якраз десь так є. Виїжджаємо на середину перехрестя, пропускаємо машин зустрічних.
Years and my life is still trying to get up that great big hill of hope for a destination.
Рок-цитата на Радіо Рокс. Іан Гіллан, Deep Purple.
Я пишу кожного дня. Неважливо, музику чи щось інше. І неважливо, потрібно це комусь або ні. Для мене головне – бути творцем.
І обережно, щоб не заглохнути, повертаємо, тому що тут дуже нерівна дорога, можна заглохнути. Зверніть на це увагу, будь ласка. Далі продовжуємо рух прямо. Далі на світлофорі поїдемо наліво. Для цього зараз вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштувалися і вимкнули його, щоб не вводити в оману, що ми зараз би повернули би ось цей поворот. І знову його вмикаємо. Або ви вже перелаштувалися після цього перехрестя, тоді ви вже його не вимикаєте.
Повертаємо і шукаємо місце для зупинки. Якщо ви все зробили правильно, це тут буде у вас десь хвилин двадцять п'ять. От зараз мій учень робить неправильно. Де треба зупинятися? Друга передача. Друга передача. Треба проїхати оце перехрестя малесеньке. Вмикаємо показчик повороту. І біля стовпчика, отам от, зупиняємося. Не беремо дуже близько у сугроб. Ми взяли, вимикаємо показчик повороту, нейтральну передачу і піднімаємо ручничок. Все, ми молодці, поїхали далі. Рушаємо. Лівий поворот, передача ручник. Зразу поясню, чому там не можна було зупинятися, там, де він хотів, тому що там зупинка транспортних засобів двадцять метрів плюс. Додаємо тридцять метрів від зупинки, маємо п'ятдесят метрів. Там відрізок дороги вже п'ятдесят метрів, тобто не можна там взагалі буде зупинятися. Запам'ятайте це і не робіть помилки. Продовжуємо рух прямо.
Справжнє ранкове шоу звучить так. Тримай стрій.
Ми будемо продовжувати тему Різдва в нашому ефірі.
Так. Цікавий сніговичок.
Поговоримо про вокаліста агента Вінсента з ютубчику.
Класна прикраса на дорозі.
В стилі Озі Осборна Вінсент переспівав All I Want for Christmas is You Mariah Carey.
Клас. І це не штучний інтелект, а це працюють люди.
Ну, дуже прикольно, направду, звучить. Музикант коментує, ми втратили легенду, тому я зроблю це з найбільшою повагою.
Ідеально.
Сподіваюсь, з миром Озі Осборн.
Найголовніше.
Соня Сотник та Ілля Ярема у відпустці та працюють поза ефіром. Вони повернуться вже дванадцятого січня.
Ну а поки слухайте найкрутіші моменти ранкового шоу щобудня з восьмої до одинадцятої, а також у будь-який час на сайті Радіо Рокс точка ю а. На Радіо Рокс. Бажання на дві тисячі двадцять шостий ми маємо давно. І щоб воно здійснилося, щодня мусимо бути або в силах оборони, або для сил оборони.
На світлофорі ми їдемо направо.
Музика, яка допомагає триматися. На старті дві тисячі двадцять шостого нам потрібні сили.
Радіо Рокс представляє
Новорічний рок-марафон. Зустрічайте новий рік в компанії найвідоміших рок-зірок світу. Тільки найкращі хіти з історії рок-н-ролу без жодної перерви.
Так, правий поворот вмикаємо лише після цього маленького повороту
Слухайте новорічний рок-марафон тридцять першого грудня з десятої вечора і аж до шостої ранку.
у двор. О, і нам ще повезло дуже сильно.
Зустріньте дві тисячі двадцять шостий з правильною музикою та власним планом, що зробити вже завтра для Сил оборони України.
Зелене світло.
Новорічний рок-марафон на Радіо Рокс.
Happy New Year and Merry Christmas. Реклама.
Це ок, коли арктичний дизель на ВОГ, бо він приїхав на ВОГ аж із Фінляндії. І точно знає, як завести свій
Так, все, далі. Ви просто їдете у сервісний центр на майданчик. Це був восьмий маршрут. Дякую за увагу. До наступних відео.